Доброго дня! До вашої уваги заняття з логіко-математичного розвитку. Тема заняття – орієнтування у просторі та порівняння предметів. Добрий день, малята! Рада знов зустрічі з вами. Ви готові до математичних пригод? Тож вирушаємо в путь. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з новими математичними знаками. Ось такими. Це знак дорівнює, а це знак не дорівнює. Що ж вони означають? Зараз ми з вами визначимо. Погляньте на картинку. Скільки кульок ви бачите? Червоних. Так, чотири. А на цій картинці синіх скільки кульок? Так, теж чотири. Скільки у нас кульок червоних? Чотири. А синіх? Теж чотири. Значить, кульок у нас правильно, порівну. Тому між ними ми поставимо знак дорівнює. Коли предметів порівну або однаково, ставимо знак дорівнює. А тепер скажіть, скільки парасольок ви бачите? Так, правильно, три. А на цій картинці? П'ять. А у нас парасольок порівну? Так, ні, не порівну. Три і п'ять. Тому поставимо знак не дорівнює. Ось такий, щоб позначити, що кількість предметів різна. Ставимо знак не дорівнює. Погляньте на цю картинку. На скільки грибочків? Так, порівну. Ставимо знак дорівнює. А тут скільки листочків? Правильно, дітки. Поставимо знак не дорівнює. Кількість різна.
А скільки в нас гарбузиків? По два. Порівну. Поставимо який знак? Так, дітки, поставимо знак дорівнює. А зараз приготуйте кольорові олівчики. Покладіть перед собою червоний олівець, ліворуч від нього фіолетовий, праворуч жовтий, вгорі зелений, внизу блакитний, а між червоним і фіолетовим помаранчевий. Розумнички, справились із завданням. А тепер давайте поглянемо на малюнок і визначимо, що знаходиться ліворуч від пеньочка. Правильно, дерево. А праворуч? Так, кущик. Дуже добре. Хто знаходиться ліворуч від дерева? Правильно, зайчик. А праворуч від дерева? Молодці, їжачок. А тут, ліворуч від будиночка, хто сидить? Так, риженьке кошенятко. А праворуч від будиночку хто знаходиться? Так, чорне кошенятко. Молодці, дітки. А на цій картинці що посередині? Так, круг. А ліворуч від круга? Правильно, зелений квадрат. А праворуч? Правильно, блакитний трикутник. Молодці, дітки, справились із цим завданнями. Також, дітки, вам сподобалось заняття? Давайте пригадаємо, що ми робили на занятті. Сьогодні ми з вами порівнювали різні предмети, вивчили нові математичні знаки. Це дорівнює і не дорівнює. Викладали з олівчиків та вчилися орієнтуватися в просторі. Молодці, дітки, ви всі розумнички. Дуже добре справилися з усіма завданнями. На цьому наше заняття закінчено. До нових зустрічей, малята!